Слава Україні! Після подій в парламенті те, що здавалося унікальним і особливим, такі як розгон парламенту в минулу ніч, на сьогоднішній день видається щоденною небезпекою. Сьогодні очікувати розгону парламента вже можна кожного дня, бо ті закони, які були прийняті, дають можливість не лише звільнити відповідальність від відповідальності Беркут, який розганяв людей, а й вчинити безліч інших беззаконь, які в цивілізованій країні неможливі. Припустимо, тепер можна заочно засудити будь-яку людину, і ця людина буде відбувати термін, незважаючи на те, що ніколи такого не було, навіть сталінський режим. Нагадаю, що трійки, які засідали при Сталіні, все одно повинні були мати е, звинувачуваного перед собою. Те, що сьогодні відбувається в Україні, це очевидний державний переворот. І ми всі повинні до цього так і ставитися і роби, зробити все можливе для того, щоб цей переворот не вдалося власті, владі здійснити і повернути ситуацію в конституційне русло. Слава Україні! До зустрічі на Майдані. Чекаю вас.